Не вистачило, ви ж бачили, банально сил. Восьма гра за місяць, на жаль, ми не розрахували, на жаль, травмовані, одні й ті самі, і от це вилилось, розумієте, в такий результат. Вся відповідальність тільки на мені. Абсолютно гра так би до голу вдавалась. Пропустили перший, другий, перший, третій ідентичні голи. Ну, мені важко, я прошу вибачення вболівальників і важко, нам треба передих, а його нема. Ну, от, все. Тобто вся відповідальність на мені, тобто, так що так.
Як ви вважаєте, що саме команді не вистачило вже фізично сил, хоча б влаштувати якийсь останній штурм?
Та всього не вистачило, я кажу, і сили, і емоцій, нічого. Ви розумієте, ще раз кажу, 8 ігор за місяць, вони вже наїлись цим футболом, і ні емоцій, ні, розумієте, саме страшне. Це саме страшне, що може бути, немає емоцій. Розумієте, я не намагався і так, і так, ну, що вже, я ж кажу, відповідальність на мені, а так що вибачення вболівальників прошу.
Після важких перших 6 ігор, що ми провели там за 24 дні, трошки хлопці були піднаїлися, зараз відновилися, перепочили. І сьогодні вже з новими силами, в принципі, вже видно було, що вже можна було з них питати, можна було щось від них вимагати. Досить цікава гра. Суперник «Епіцентр» старався контролювати м'яч, ми більше старалися контролювати простір. Тому я думаю, що глядачам гра сподобалась, тим більше, що маса моментів було, багато емоцій, пенальті, вилучення і так далі. Все як має бути.
В цілому ви задоволені грою своєї команди і чи здивував вас чимось суперник?
Звичайно, що задоволений командною грою, тому що важкий перший тайм був, програвали, переламали хід ігри, не збилися, і грали свою ігру, навіть не дивлячись те, що ми забили гол в першому таймі чистий, я вважаю, м'яч був. Навіть через те, що поставили нам пенальті незаслужене, можете переглянути відео. Хлопці терпіли, хлопці грали далі свій футбол, не звертали увагу на суддівство, паскудне, препаскудне. І я вважаю, що команда заслужила цю перемогу.